Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер п'ять тринадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання: один з кутів ромба прямий. Доведіть, що цей ромб є квадратом. Навіть не знаю, як його намалювати. Давайте так. Такий квадратик намалюю, потім його трошки перевернемо. І, е, ну, майже. <laughs> Так, поїхали. А, мабуть, у мене неудачний просто квадрат. Так, давайте його поменше зробимо. Ага, ага. Ну, майже. Так, поїхали. А, Б, С, Д. Все, дано. Дано. А, Б, С, Д у нас ромб. Ромб. Окей. Так, один з кутів ромбу прямий. Ну, нехай кут А дорівнює дев'яносто градусів. Наприклад, так? Довести, що у нас А, Б, С, Д квадрат. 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 Не спішіть. Так, доведення. Так, ну доведення тут не дуже складне, якби. Дивіться, якщо розбиратися, да, за властивістю кутів ромба, протилежні кути ромба, які, правильно, рівні. Тому поїхали за властивістю, властивістю протилежних, протилежних кутів ромба, ромба. Кут А у нас дорівнює куту С дорівнює дев'яносто градусів. Так, раз. Перше. Далі нам треба дізнатися сусідній або Б, або Д. Так? За властивістю, люблю це, за властивістю сусідніх, сусідніх кутів ромба, ромба. Так, кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів, так? Так, отже, отже, кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти кут А, так? Тобто сто вісімдесят градусів відняти дев'яносто градусів і також буде дорівнювати дев'яносто градусів. Що за чудо, так? І знову ж таки, за властивістю, <laughs> за властивістю протилежних, ну все так само, протилежних я буду скорачувати, протилежних кутів, кутів ромба. У нас виходить, що кут Б дорівнює куту Д і дорівнює дев'яносто градусів. О как. Звідси.
Звідси кут А дорівнює куту Б, куту С і куту Д, які дев'яносто дев'яносто градусів. Так, отже, отже, так, А, Б, С, Д квадрат. Квадрат. А, і ще знаєте, що ще можемо вписати за властивістю? М-м-м, давайте куди-небудь вмісти. А куди? Ще можемо дописати, що за властивістю сторін, так, ну, взагалі, що це ромб. Е, так, да. А куди ж його писати? Давайте я внизу напишу, а ви десь вмістите, можете ось сюди. Так. За властивістю сторін, сторін ромба, а ми знаємо, що в ромбі всі сторони рівні, А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д і дорівнює А Д. А Д. Ну, все, всі властивості. Отже, А Б С Д квадрат. Ось так. Буде взагалі ідеально. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.